Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт смаколика, який можна швидко зробити з тіста філо. Як відомо, тісто філо має давню історію. Є багато історичних суперечок, де вперше і хто перший почав виробляти таке тісто. В тому числі є джерела, які свідчать, що Османська імперія дуже широко використовувала такий вид тіста. Тісто філо виробляється з води і муки, але складність в тому, що його потрібно зробити тоненьким, як папір. Я використовую вже готове тісто філо, куплене в супермаркеті, і для мого рецепту потрібно ще кріп, який можна взяти як свіжий, заморожений або сухий, сир і вершкове масло. Для начинки змішати сир, кріп і е, посолити. Все це змішати, блендером не перебивати. Взагалі при формуванні виробів із тіста філо рекомендують використовувати більш суху начинку, так як інша буде е, сприяти розмоканню тіста філо і воно не буде таким хрустким і смачним. Якщо ви хочете зробити солодкий виріб, то в сир можна додати ще родзинки або інші солодкі сухофрукти. Вершкове масло розігріваємо до рідкого стану. Далі потрібно намазати кожний листочок філо вершковим маслом, скласти їх один з одним, згорнути в рулетик і е, запекти. І сформувати вигляд цього смаколика може бути різний, тобто його в вигляді ракушки можна сформувати, можна просто залишити рулетиками. Я в кожний рулетик складала, перемазувала по чотири листочки тіста філо, так як у мене в упаковці було їх дванадцять. І ще хочу поділитися своєю думкою про тісто філо. Я не полюбляю купляти напівфабрикати в супермаркетах, так як в деяких випадках мене не завжди влаштовує їх склад. Але в даному випадку тісто філо робиться із муки води, те саме, що б я і робила вдома, але складність його розкачати до, тонко, до такої тонкощі, щоб воно виглядало як лист паперу, дуже складно. Це потребує, це можна зробити, але це потребує дуже багато часу. То в даному випадку мене задовольняє краще напівфабрикат.
Кожний листочок потрібно змастити вершковим маслом, скласти один на одний, далі з одної сторони скласти начинку і скрутити рулетик. Сформовані рулети викласти на деко для випікання. Верх пирога змастити ще вершковим маслом і відправити випікатися в духовий шкаф на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Зверху можна ще протрусити кунжутом або горішками. Всім смачного, шануймося, тримаймося!